Далі ми говоримо про єдиний марафон, як то кажуть, про нього вже заговорили у світі. Українці втомилися від національного телемарафону, про це пише The New York Times. Видання зазначає, що єдині новини мали стати протидією російській пропаганді, а в результаті стали розчаруванням для українців через занадто райдужну картинку війни. Якщо на початку війни аудиторія телемарафону становила 40% від загальної кількості глядачів, то сьогодні цей показник знизився до 10%. Також спостерігається різке падіння рівня довіри з боку українців. Денис Путінцев, продюсер, медіаексперт, буде зараз до нас доєднуватися. Пане Денисе, ну справді, російська пропаганда дуже міцна, ми перевіряємо її, на жаль, на собі. І вона діє, і діє вона у світ, і діє на нас, і на них. <laughs> А ось ми протидіємо як можемо. Як ви вважаєте, чому з часом ось довіра до медіа цього телемарафону трошечки в 4 рази впала, наприклад, з 4% до 10%, але це повідомляє Forbes.
Ну, давайте фундаментально почнемо цю розмову. Зараз будемо говорити взагалі про сприйняття людства і сприйняття людства в сучасному світі інформації. Людство зараз дуже баловано, як Галя нам відомо, дуже баловано стосовно форми сприйняття цієї інформації. І форму періодично потрібно змінювати, і це нормально. Це фундаментальна штука. Друга фундаментальна штука стосовно всіх цих соцопитувань. Там є ще дуже цікавий момент, про який хотілося б поговорити, що люди стали більше дивитися розважальних програм під час війни. Тобто не тільки знижується увага до, ну, скажімо так, серйозно інформаційних програм, а в бік знижується в пользу, на користь розважальних програм. Це теж дуже важливо, тому що будь-яка війна, психологічно люди втомлюються. Як би ми там себе не запрограмовували, як би ми не казали про те, що, ну, слухайте, це війна і зараз не на часі, все на часі, тому що людина залишається людиною. І якщо людині будуть забороняти відпочивати під час війни або якось розраджуватися, то нічого гарного з цього не вийде. Це чиста психологія, яка доведена тисячоліттями, а не тільки десятиліттями. По-третє, що б я хотів сказати, що пропаганда фундаментальна, вона взагалі потрібна. Ми ж це з вами як медійники розуміємо. Вона під час війни потрібна. А ось форму цієї пропаганди, знову ж таки, періодично потрібно змінювати. І мені здається, зараз саме час стратегічно змінити форму трансляції цієї пропаганди державної. І я б знову ж таки не цурався цього слова стосовно нинішнього часу, тому що там у ворога ця пропаганда вже діє десятиліттями, якщо не століттями вона діє. А ми, на жаль, в цьому контексті, давайте визнаємо, ну, трохи непідготовлені увійшли в цю війну.
Ну, пане Денисе, є ж пропаганда здорового способу життя. Так, насправді, слово це достатньо зрозуміле і негативних відтінків в нього не так і багато, але ж можна використовувати по-різному. І тим не менш, пане Денисе, тобто ви як продюсер, як професіонал очікуєте, що буде шукатися нова форма саме подачі, бо, ну, якби ж виклики серйозні в цьому році, всі про це говорять, плюс нові процеси будуть в суспільстві продовжуватися з більшим масштабом, маю на увазі мобілізацію. Треба доєднувати людей до боротьби. Як ця форма буде змінена? Що у нас додасться плюралізм думок? Ну, мабуть, навряд чи.
Мені здається, що це буде більш, скажімо так, є таке російське слово, і воно використовувалося, пам'ятаєте, очеловечення, обесчеловечування і очеловечування. Ось зараз, мені здається, пропаганда повинна бути більш людяною. Тобто увага повинна концентруватися не на подіях і стратегічному, ну, не на чиновниках, держлюдях, прапорах, вибачте, так, а на конкретних героях війни, на прикладах конкретних людей. І це не обов'язково військові, це прості люди, а на історіях цих людей, які повинні мотивувати до правильних дій, давати ті наративи з конкретних історій людей. Можливо, пес Патрон, до речі, який згадувався паном очільником Верховної Ради, головою Верховної Ради. Це, до речі, як на мене, я б з ним подискутував, тому що це гарний приклад якраз популяризації того, що коїться на війні. Тому що пес Патрон – це розрада. І саме історія пса Патрона і його подальше втілення в творчості, в коміксах і так далі – це дуже гарний приклад, такий американізований голлівудський приклад класної пропаганди. І якщо ми вже кажемо про пропаганду, можемо згадати багатько голлівудських фільмів, починаючи з «Холодної війни» і закінчуючи зараз, будуть там виходити деякі фільми в 2024 році, в яких будуть правильні наративи, пов'язані з тим, що коїться у Сполучених Штатах Америки. Давайте говорити відверто, ми залежимо зараз практично від того, що буде відбуватися в Сполучених Штатах Америки і в західному світі загалом. Всі ці виборчі процеси, які йдуть у них, напряму впливають на те, що буде в 2024 році у нас. Тому дуже корисно іноді почитати історію Голлівуду, почитати, як вони це робили в 40-х, 50-х роках, 60-х і так далі. І вибачте, <laughs> знову ж таки, зараз трішечки їжі для мозку громадянина Соловйова.
Трошки і можна і Геббельса почитати, тому що російські пропагандисти дуже багато в чому взяли такі тези класичної пропаганди у Геббельса.
Ну, це так, воно ж працює, того й не змінюють <laughs> по факту. А нам треба шукати інші підходи. Мені здається, що мобілізувати треба так суспільство. А от що, на вашу думку, деморалізувало? От що в загальному цьому єдиному марафоні, що було не так? Це от суто те, що все буде добре 2-3 тижні, чи якісь є і інші аспекти?
Ну, давайте будемо казати більш широко розмовляти про це, тому що деморалізувало те, що коїться всередині країни, деморалізувала корупція, по-перше, да, на святому. Деморалізувала в тому числі історія з 2-3 тижнями тієї людини, яка дуже багато розмовляла, а зараз взагалі знаходиться за кордоном. Деморалізувала історія публічних людей, які на початку війни і потім на початку війни, скажімо так, не говорили, де вони знаходяться, а потім це дізнавалося засоби масової інформації, блогери, тобто неофіційні, якісь ресурси, а саме блогери про це писали, і те, що у відповідь ми чули, це теж деморалізувало людей. І найголовніше те, не що було тоді, а те, що зараз ці люди, публічні люди, які я зараз про поп-зірок, про свою тему кажу більше, про публічних людей, про блогерів відомих, про entertainment-сегмент, в тому числі до entertainment-сегменту я і пана Арестовича теж заношу. Те, що вони зараз кажуть, мене більш турбує, ніж те, що вони казали тоді. Тобто відповідей на питання, чому є історія пов'язана з масовою мобілізацією, чому підхід до одних і підхід до інших різний. Офіційна інформація є, а неофіційна інформація зовсім інша. Мені здається, що саме з цими меседжами, з цими наративами потрібно працювати. Потрібна відповідь щодо мобілізації. Я як людина, наприклад, якщо ми вже конкретну тему беремо зараз про мобілізацію, я як людина проста, і якщо ми відокремлюємо зараз мої професійні, да, якісь там профдеформацію, і беремо до уваги виключно побутову історію, то я не маю відповідей офіційних, конкретних ресурсів, не маю, на які мені можна звернутися, щоб остаточно отримати питання до мобілізації. І мені здається, що потрібно саме в цьому напрямку працювати, потрібно казати, де конкретно можна знайти конкретні відповіді, потрібно працювати з блогерами, і потрібно працювати з телеграм-каналами, потрібно працювати з, мені здається, якщо ми зараз вже про форму, саме з неофіційними з неофіційними майданчиками інформаційними. Тому що саме зараз, мені здається, неофіційні майданчики набирають медійну вагу більш ніж офіційні. І це мені це не подобається. <laughs> Дуже не подобається, тому що за цими неофіційними майданчиками ми вже знаємо, хто може знаходитись, і хто їх може спонсорувати, і які наративи там зможуть з'являтися на цих майданчиках.
Ну так, якщо людина конкретно щось... Угу. Так, якщо людина щось не знає, вона починає шукати там уже, де хоч щось те зрозуміло, а справді пояснювати можуть там зовсім, зовсім інші речі. Пане Денисе, наостанок, стосовно опозиційних каналів, я не знаю, сил, все ж таки не єдиним марафоном ми живемо, і є і інші канали, хай вони не всі на телебаченні, хай є в інтернеті, але ж вони серйозні структури. І оця плюралізм, як він може зіграти на руку нам, чи навпаки, ну, це тільки розхитуватиме нас із середини, знову ж таки, обговорюючи ті чи інші теми по-різному. Чи це буде круто, як було це до початку повномасштабного вторгнення?
Мені здається, що опозиційні майданчики, вони завжди потрібні, навіть якщо вони не являються опозиційними. <laughs> Тобто, знаєте, якщо ми вже беремо історію медіа і історію впливу медіа на суспільство, ми повинні розуміти, що, слухайте, давайте я ще раз зроблю акцент, що в військовий час, під час воєнного стану, видавати на вольні хліба альтернативні медіа, мені здається, це невірне рішення. Знову ж таки, тому що нема механізму впливу тоді. Ну, тобто, з одного боку, треба демократію, да, впроваджувати. З іншого боку, якщо зараз ми розвернемо демократію, то полізуть з усіх боків люди, які отримують гроші з різних структур. І це неможливо буде пояснювати по побутовому рівні людям. Неможливо. Але ж треба, мені здається, це вже більш до відповідних органів структурних, державних, до Міністерства культури і інформаційної політики питання, яким чином контролювати діяльність опозиційних медіа в контексті саме того, щоб це не було держзрадою, щоб це не було ІПСО, щоб і наративи, які вкидують нам наші вороги, не використовувалися в політичній боротьбі, ну і так далі. А я особисто, як людина, як просто людина, як громадянин України, як медійник, звичайно розумію, що якщо немає альтернативних медіа, то взагалі говорити про медіа тоді немає сенсу. Тоді нас можуть звинуватити наші вороги в тому, що ми зараз воюємо, да, воюємо знову ж таки в розріз, в контексті протиріччя тому, за що ми воюємо. Тому обов'язково, звичайно, я за альтернативу.
Ну, тобто, тиранія проти свободи слова, Пане Денисе, почули вас. Дякуємо вам за ваші ці роз'яснення професійні і своє бачення, що ним поділилися. Денис, дякуємо.
Дякую вам.
Так, Денис Путінцев, продюсер, медіаексперт, доєднався до нашого ефіру.
Дякую.
Поговорили про ту статтю New York Times, де, власне, оприлюднена статистика. Але ми ж, друзі, всі живемо в одній державі, ми все так прекрасно розуміємо про те, що відбувається з єдиним марафоном і про перспективи його переформатування. Ідемо далі.